Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це, напевно, святий обов'язок тих, хто живе на цій землі. Захисникам української землі присвячується. З Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці!
Хай покровителька, Покрова Пресвята, береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами поруч Бог, захисники України.
І жінки, і чоловіки, захисниці наші, захисники. Учора вдома, а сьогодні у бій. Боронитимуть всі край рідний свій. Вони жертвують собою щодня, їх далеко жде в молитвах рідня.
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ.
Історія зберігає багато свідчень того, як вищою волею Пресвята Богородиця боронила наш народ і наше козацьке військо. Віра в заступництво Богородиці надавала козакам неймовірної сили та енергії в боротьбі з ворогом. Їх імена назавжди закарбували золотими літерами в історії України. Вони стали її героями.
Спочиньте з миром, ви, герої України, що полягли з вірою в серцях, ви не дали катам загарбать Україну, обравши свій козацький шлях. Герої не вмирають, бо в нашій пам'яті вони будуть вічно, а їх життя буде продовжуватись в квітах нашої нації, в наших дітях. За нашу рідну Україну, що зберегли у всі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники!